<laughs> Значить, авіаційні вихідні у нас були, в принципі. А, ну, давайте фоточку Зеленського з, з Марком Рютте. А, він опублікував фотографію з f shistnадцять нідерландськими, потім з данськими опублікував фоточку f shistnадцять, можна їх показати ще. А, наступну фоточку. От, отут взагалі дуже, дуже смішна, дуже смішна, да, дуже смішна, хороша фотка з прем'єр-міністеркою Данії.
Дуже красиво, да.
А, та, і, в принципі, Данія, Нідерланди підтвердили, що передадуть Україні винищувачі f shistnадцять. Про кількість не так однозначно, як всі написали, тому що Марк Рютте уточнив, що взагалі є сорок два винищувачі, про кількість поки що, ну, не говорять, яку готові передати Нідерланди. Там просто вчора ще в професійних всяких там навколо професійних колах кажуть, так, хвилиночку, в них же всього їх двадцять чотири. В, в, в них двадцять чотири на бойовому чергуванні, а є ще ті, які є на зберіганні. І всього їх там близько сорока, ну тут питання ж в тому, в якому вони стані і що потрібно для того, щоб їх довести до ладу. Данія е, пообіцяла дев'ятнадцять е, f shistnадцять. Звісно, е, США мають запрувити це рішення, тому що це їхні літаки, ну і без них там це не працює. Але це, очевидно, вже вирішене питання, і тут вже суто має бути, ну, це буде якесь формальне оголошення. Я бачила новину, що в серпні, в вересні, два слова, в вересні має відбутися Рамштайн на базі, на авіабазі Рамштайн. Ймовірно, саме тоді буде там велике оголошення, а можливо і на День Незалежності. Ну.
А це, я просто про що, я бачив сюжет «Голосу Америки», де Джейк Салліван каже, що вони, ну, типу, ти кажеш, мають запруви, запровити, да, Сполучені Штати. Ну, вони сказали, що вони вже все, все зробили, я так розумію, що тепер це все перейшло вже в площину, ну, технічного виконання, умовно кажучи, цієї угоди.
Ну так, так, це вже, я маю на увазі, що це вже вирішене там питання, просто е, саме навчання, да, тобто воно почалося після того, як було оголошено, що Сполучені Штати, ну, типа, дають дозвіл на проведення навчання. Ну, я так розумію, що якась ще буде там формальне оголошення, але це вже якби, ну, е, не принципово. Стосовно навчання, тут теж важливий ж нюанс, тому що, в принципі, підкреслюють, що індивідуальний підхід до кожного з пілотів, тому що, е, ну, йдеться, звісно, про тих пілотів, які будуть переходити перенавчання для використання багатоцільових винищувачів f shistnадцять. Саме про них. Тому що напередодні президент заявив, що українські пілоти поїхали навчатися у Велику Британію. Це курсанти дві тисячі двадцять третього, чи, чи це заявив Микола Олещук, е, командувач.
Юрій Ігнат, Юрій Юрій Ігнат, по-моєму. Ну, я бачу, що Юрій Ігнат десь в марафоні, ну, так.
Ну, в повітряних, все, в повітряних силах. В повітряних силах заявили, що е, пілоти поїхали вчитися е, в Великобританію, але це пілоти двадцять третього року випуску, тобто це ті, хто будуть проходити взагалі базову підготовку для е, використання західної техніки. Е, існує спеціальний курс у Великій Британії, ясно, що вони там на легкомоторній авіації літати не будуть, але там в них є е, курс, який, очевидно, що курсанти пройдуть для того, щоб в майбутньому вже бути користувачами західної техніки. І частина поїхала в Швецію ще тестувати Джаз Gripen, літаки шведські. І Микола Олещук дав велике інтерв'ю, в якому розповів, що, значить, колектив, не знаю, хто входить в колектив, не уточнив, він вирішив, що є там пріоритет, рейтинг, там, скажімо так, західних винищувачів, а і серед них на першому місці F шістнадцять, на другому місці gripen, на третьому eurofighter і на четвертому, якщо я не помиляюся, то на четвертому Rafale. Е, образив Макрона, але вважається, та, насправді вважається, що Rafale – це найсучасніший і найкрутіший літак, але він просто найдорожчий з них, з усіх, тому що Франція все-таки, як сказати, просунута у своєму В П К, і, але коли його немає кому особливо, ну, немає багато клієнтів, як у Сполучених Штатів, то і вартість, очевидно, більша.
Да, що, е, е,
От, із повідомлення зрозуміло, що українські військові не просто так тестують gripen, а, тому що, ну, будуть, скоріш за все, буде рішення про передачу якоїсь кількості цього типу платформ Україні.
ну, і, е, що, по-перше, я в цьому не розбираюся, по-друге, я так розумію, було обране рішення, що от молодь хай навчається вже на, на сучасних зразках, так би мовити, щоб була <laughs> преемственность поколінь потім.
Ну, ну, треба...
А, ну, тобто це рішення. А ті пілоти, які вже, ну, навчені, ну, треба ж розуміти, що якби комусь треба літати і на мігах, да, уже навченим людям, а вони тут е, лишаються. Ну, наскільки я це розумію, на сушках. Вот. А, да, така штука.
Ну, тут про, про навчання у Великій Британії. В них немає F шістнадцять, в них є eurofighter, але суть не, не в тому. Суть в тому, що цей базовий, базовий курс підготовки, який пройдуть, очевидно, молоді Випускники, він підходить для використання винищувачів західного зразка. Тобто потім, коли вже буде визначено, очевидно, основний бойовий літак, то там ці пілоти будуть проходити на них вже навчання, на F шістнадцять або на Gripen. Я сподіваюся, що прям зовсім зоопарка у нас не буде, що у нас не буде ще й eurofighter, <laughs> але це вже, це вже інше питання. Сподіваюсь, що так і буде. Бо є тоді ще вер-, варіант з Ф п'ятдесят південно-корейський. Ну, тут можна далі <laughs> рухатися безкінечно, але, скоріш за все, не треба так робити. От, але рішення ухвалюю.
Наш постійний, да, наш постійний глядач е, Жук каже, літаки летять, будемо всіх бомбити, жаль, що вони не прилетіли раніше. Ну, справа в тому, що ну, от прилетить літак, а хто в ньому буде сидіти? Ну, як ви це, собі це уявляєте? Ним же треба керувати, вміти керувати, тому якось так, таке.
Ой, ну це взагалі дуже с-, дуже складне рішення, і я не думаю, ну, дуже складне питання, складна, типу, історія з літаками. Насправді, там, травень дві тисячі двадцять другого року була готова, там, була готова Польща міги передавати, а їм це не дозволили робити. Ну, якби їм не те, щоб не дозволили робити, їм дозволили робити, але вони хотіли в обмін на пе-, на передачу їм, е, інших літаків. Там же ж це складна історія все.
Ні, ну, якщо говорити про терміни, то всім нам, я розумію, що хотілося б, щоб це все відбувалося набагато швидше, ніж воно е, відбувається е, зараз.
От.
Е, і воно, і воно ще...
Ну, мені сподобалося, що, що всі,
<laughs>
що всі ці новини, вони в день російської авіації відбувалися вчора. Тобто, ну, це ж <laughs> прекрасно.
А, да?
Це, да, це прекрасно.
Я ж просто не слідкую за такими праздниками.
Так, є відео, є відео, де Зеленський сі-, сі-, сідає в літачок. Давайте подивимося.
I'm glad you're in front.
Yeah.
Yeah.
Maybe you want to, to be here on this one.
<laughs> No. Okay?
Okay.
Okay.
That's great.
Ну, каже, окей, може бути, як кажуть на Галичині.
Підходи.
Підходи, да. <laughs> Підходи, як кажуть у нас.
Підходи. Ну і, і згадано, згадане відео, е, згадане відео дві тисячі двадцятого року, е, в виконанні людини, яка щойно сиділа, е, в еф двадцять, е, е, о, Боже, в f шістнадцять.
А, ти прямо драматургію розвела тут.
До Дня Незалежності ми повинні зробити новий літак і показати всім, які ми сильні, літаки летять, будемо всіх бомбити.
Але ж насправді, <laughs> але ж насправді це саркастичний його такий вислів, бо він тоді говорив, що от раніше таке було, що ми маємо до якоїсь дати зробити літак, літаки літять, всіх бомблять.
Ну да.
Але бачиш, вийшло так, що е, до Дня Незалежності залишається то небагато, три дні, е, і очевидно, що це турне Зеленського, е, воно не просто так відбувається. І минулого року до Дня Незалежності було оголошено багато пакетів допомоги, е, Україні, і цього року, очевидно, там ще будуть додаткові речі, і е, це не тільки Данія і Нідерланди, а, так крім того, ще одинадцять країн входять в авіаційну коаліцію, частина буде забезпечувати там якусь логістику, перше, Люксембург просто гроші дасть, <laughs> Канада там зі свого боку теж якісь потужності надасть і так далі. Тобто це не тільки Данія і Нідерланди а, долучені до цього процесу, ну і Сполучені Штати, зрозуміло, інші країни також. Про версію, яку отримає Україна f шістнадцять, це буде ем ел ю, це вже ж очевидно. Я вам казала ще, пам'ятаєте, я казала, запам'ятайте, хто дасть нам літаки.
Так, конечно, очевидно. Що, що тут, що тут не очевидного? <laughs> Все ясно, понятно, ММІ.
А я казала, запам'ятайте, хто дасть нам літаки. Я казала, що це будуть Данія і Нідерланди. Ну, Бельгія поки що не дасть, тому що їх, в них ще немає їхніх еф тридцять п'ять, вони в процесі, в процесі отримання.
Ага, ну ясно. Этому дала, этому дала, а этому не дала.
Ну, може, потім колись передасть, передасть ще й Бельгія Україні. А, кількість однозначної цифри наразі немає, незважаючи на те, що прозвучала вчора цифра в сорок два літаки, насправді це не так, тому будуть уточнені ці цифри, а от Данія точно про дев'ятнадцять літаків говориться. Я підбиваю підсумки просто всього сказаного. На мілітарному є відео про цю модифікацію літаків з Юрієм Збанацьким, де він розповідає про, про ці f шістнадцять, які є в Нідерландах і в Данії. Це найперші версії літаків f шістнадцять.
На тепер.
А?
Кажу, це ж не теперішнє відео, це ви записували ще.
Ні, це воно ще, воно ще травневе, да, але це F шістнадцять ем ел ю.
Але його варто дивитися, так.
Е, ну, якщо вам цікаво, та, бо, бо це найперші версії літаків, насправді, F шістнадцять, які були, в принципі, збудовані, е, тому що Данія, Нідерланди, Бельгія – це перші країни Європи, які стали, е, користувачами F шістнадцять. І вони їх замовили в сімдесят дев'ятому році, там, тоді, коли і Сполучені Штати, е, це зробили. А потім вони були, е, оновлені в дев'яностих до версії ем ел ю, е, і це, ну, якби нормальна сучасна авіація. Хоч іноді вона може бути віком така ж, як і, е, міг двадцять дев'ять. Ну і от фоточка Gripen, е, власне, є також, який є одним з, можна показати її, який є одним з найсучасних, е, винищувачів, е, зараз у світі, і, е, з великою кількістю зразків озброєння, які він може нести, там, е, все з ним класно, з цим літаком. Не чути Сашка? Не чути.
Кажу, це, я так розумію, різновиди різних ракет, які може нести.
Да, це озброєння. Це озброєння, яке може нести Gripen, да, він, е, ну, це сучасний, сучасний літак, який якби є в країнах-членах НАТО, він в Чехії, е, Чехія, Угорщина використовує Gripen, а також Таїланд, е, Південна Америка, ой, Південна Африка, вибачте, Таїланд, Південна Африка, Бразилія купила Gripen. Здається, все. Ну, є один літак, є один літак у Великої Британії, там якийсь експеримент, екс-, ну, для, для навчальної школи. О, от, е, але, а, ну, про Gripen, коротше, ми теж на мілітарному поговоримо. Анонс зроблю.